Вітаю вас, мої любі першокласники! Тема нашого уроку цікава та важлива. Родинне дерево. Створення дерева свого роду за зразком чи власним задумом. Пропоную почати наш урок із чистомовки. Послухайте, будь ласка, я буду вам читати початок, а ви спробуйте доповнити її. Отже, ра, ра, ра. Це мої брат і сестра. Ато, ато, ато. Поряд мама й тато. Я, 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 вони моя сім'я. Уся, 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 ось моя бабуся. Усь, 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 поряд мій дідусь. Ки, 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 дядьки і тітки. Іна, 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 всі вони моя родина. Діти, здогадалися, якою буде розмова на нашому уроці? Це родина. Тож налаштуємось на урок. Пролунав та змовк дзвінок, починається урок. Любі діти, всі тихенько сіли, працювати захотіли. Краще будемо працювати та оцінки гарні мати. Пригадайте, яка зараз пора року? Так, чарівна весна. Як називається перший весняний місяць? Березень. І скоро ми будемо смакувати березовий сік. Яке сьогодні число? Так, 17 березня, а день тижня – п'ятниця. Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Швиденько до віконечка. Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Чудово! Тож, сьогодні ми говоримо з вами про родину. Давайте ще раз пригадаємо, про кого йшлося в чистомовці на початку уроку? Про родичів. Усіх членів родини ми називаємо родичі. А що таке родина, діти? Родина – це група споріднених людей, яка складається з жінки, чоловіка, дітей, бабусі, дідуся, які живуть разом. І так, переходимо до роботи в підручнику і відкриваємо сторінку 68. До речі, пригадайте, число 68 – це число якого десятка? Так, абсолютно правильно, сьомого. А скільки десятків у числі 68? Покажіть на пальчик. 6. А скільки одиниць? 8. Чудово! Тож відкриваємо сторіночку 68 і починаємо працювати.
Отже, розгляньте родинне дерево. Вгорі ми бачимо, хто зображений? Я. Далі від вас є ще братик або сестричка, або і братик, і сестричка. Так, далі хто в нас іде? Мама і тато. Від мами і тата ще є тітка та дядько, або навпаки може бути. І далі в кожній з родин знову ж таки є бабуся та дідусь, бабуся та дідусь. Розгляньте, як утворилося родинне дерево. Найміцніше в нашому дереві, діти, це коріння. Так, воно наймудріше, найсильніше, найрозумніше. Це наші бабусі та дідусі. Далі йдуть тато, мама, їх рідні брати та сестри, а від них вже йдуть дітки. Так, отже, давайте розберемося. Що ж таке покоління? Діти, покоління – це родичі різного віку, що живуть в один час. Наприклад, від бабусі і дідуся до онуків. Скільки поколінь у вашій родині? Назвіть цих людей. Так, рід – це усі рідні люди, родичі, родина, рідня. Предки – це старші родичі. Так, старші. Так, предки, старші родичі, зазвичай старші за дідуся і бабусю. Діти, чи знаєте ви, як називають рідного брата вашого тата? Маму вашої мами. Сина маминої сестри. А батька вашого діда. Давайте розбиратися. Чудово. Отже, відгадайте загадку. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчуся, бо зі мною мій дідусь. Абсолютно правильно. І так, ваше завдання – створити дерево свого роду за зразком чи власним задумом. Для цього відкриваємо сторінку 40 зошита і там ви вкажете я, як вас звати. Якщо у вас є братик або сестричка, вказуєте їх імена, або можна створити з допомогою фотографій імена мами або тата, дідуся та бабусі. А ми з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Продовжи речення». І так, дочка моєї мами то для вас хто?
Так, це ваша сестра. Найбільше ласкає свою дитину хто? Мама, ну і тато. Своїх онуків розуму навчає наш розумний та поважний дідусь. Твою матусю донечкою називає хто? Бабуся. Син мого дідуся – це хто? Мій тато. Дочка моєї бабусі – це моя мама. Тато мого тата – це дідусь. Онук або онучка моєї бабусі – це я. Звичайно, абсолютно правильно. І так, ваше завдання – створити родинне дерево. Пригадати, як кого звати. Запам'ятайте, що дорослих людей ми звертаємось до них поважно і виховано. Тому ми звертаємось до них по імені, по батькові. Маємо знати, як звати і дідуся, і бабусю. Запам'ятайте, діти, родина – це найважливіше кожного із нас. Вона має бути міцною, а для цього нам потрібно дбати один про одного, берегти та піклуватися. Тоді будуть всі щасливі і задоволені. Я вам дякую за роботу і кажу до побачення!